Отже ж, брати і сестри, ми говоримо про засади молитви. Ми розпочали з того, що молитва – це завжди до Отця, через Сина, у Святому Дусі, проти ворога, проти диявола, зі святими, а також наодинці. Також наодинці наша особиста, приватна, таємна молитва. Ми різні описи знаходимо в Святому Письмі, і ми розпочали минулого разу в деякі важливі істини зі Святого Письма, що стосуються молитви. І сьогодні завершимо. Сьогодні три таких важливих думки, які дозволять нам, допоможуть нам навіть радше, допоможуть нам молитися краще, коли ми одні. Одна справа, кожен із нас ми знаємо, коли ми молимося і поруч із нами є брати і сестри, вони моляться, і ми біля них, з ними, як вони, молимося. Звичайно, іноді це буває тихіше або голосніше. Сьогодні не про це. Але молитва, коли ми молимося разом, молитва має бути чутна. Так ми всюди в Святому Письмі знаходимо. Коли ж ми наодинці, наша приватна молитва перед Господом, вона може бути для нас трудністю не раз, бо завжди присутнє наше тіло, завжди присутнє наша плоть, як ми кажемо, зачаток гріха в житті людини. І ми то не хочемо, то нам важко, то нам голодно, то нам сито, то нам лінь, то нам завтра, то ще щось ми знаходимо завжди достатньо всяких різних пояснень, чому не зараз. Тому ми почнемо з простого. В цій нашій молитовній особистій дисципліні, практиці молитви, скажімо краще так, практиці молитви не полишаймо почуттів. Не полишаймо почуттів.
Треба самодисципліна завжди, щоб була важливим елементом усвідомлення, чи навіть того, що приводить нас до молитви. Скільки раз люди не молилися, бо вони не відчували себе, хочу молитися. Скільки раз ми, або ми чули, хтось сказав, а, можна я не буду молитися? А, можна я не буду сьогодні включатися на молитву? А, я такий втомлений. Що ти сьогодні робив? Нічого не робив вдома, так втомився вдома. Якісь такі різні обмовки чи недомовки, чи щось таке в нас буває. Тут важливо, щоби ми усвідомлювали те, що Христос вчить нас. Молишся, роби так, молися. Да, кожного дня, регулярно, як вони робили, як ми вчимося. І почуття мають іти, наші почуття йти вслід за вірою, згідно нашої здібності розвинутої, да, хтось як то набув швидше, хтось набуває важче дисципліну молитви. Бо ми ж всі такі буваємо. Сьогодні ми піднесені, завтра ми втомлені, і ми день пройшли, і ми навіть не сказали: Господи Ісусе, Боже, Батько Небесний, будь добрий до мене і благослови, і провадь, і так далі, і так далі. Тут, незважаючи на почуття, не ставлячи почуття наші, емоції наші, настрій наш, хандру нашу зимову, ще щось, не ставлячи наріжним каменем, ми тут вчимося, щоб наші почуття йшли вслід за нашою вірою. Адже факти не змінились. Факти не змінились. Ісус залишається на троні. Бог Отець залишається нашим Отцем, нашим батьком. Царство Його гряде. Факти незмінні.
І я коли про це починаю думати, то й мої почуття воскресають. Я включаю якусь музику собі, хорошу, якісну християнську музику, яка прославляє Бога, починаю з ними співати, нагадувати Божі істини, які звучать, і мої почуття рухаються вслід за правдою. Бо ми легко піддаємося, ми туди й сюди хитаємося, кидаємося, і ми і так, і так. Ні, так не завжди має бути. Не полишаймо почуття наші головним визначальним чинником щодо того, буду я молитись чи ні. Усвідомлення, що факти і ставлення Боже до мене не змінилося, вчить мене самодисципліні. І я молюся. Друга важлива річ, а не полишаймо віри. Друга річ, яка робить ефективною нашу, а постійною і, відповідно, ефективною нашу особисту молитву, таємну нашу молитву віри. Не просто якоїсь загальної віри, віри в віру, віру в існування Боже. Ні-ні. Віри в те, що Він присутній і чує кожну мою молитву. Святе Письмо цієї істини показує нам, згадаємо лише один випадок. Яскравий, драматичний випадок. Христос воскрес і в першу ж неділю був з учнями. Це Євангелія від Івана, 20 розділ, ви пам'ятаєте. Євангелія від Івана, 20 розділ. Був з учнями. Але Фоми між ними не було. А потім прийшов Хома. Він каже, Христос з нами був. Не, не повірю. Поки не побачу ран, поки не вкладу пальці в тіло, в ребра його, де пробиті були, а тіло його, да, не повірю. Наступна неділя, та, що в нас в Україні називається Хомина, да? Наступна неділя після Дня Воскресіння. Учні були разом, пише Іван, і був з ними Хома. Христос прийшов, між ними став і каже: Хома, іди сюди, дай мені свої пальці. Зачіпай, потрогай. І вклади твої пальці в ребра мої. І не будь невіруючий, а віруючий.
І це переконало Хому. Він зрозумів, що Христос його чув. Він зрозумів, що Христос дбає про нього і присутній зараз тут для нього, заради нього, аби збудувати його віру. І Христос каже їм, уже після цього, він ще являвся трохи часу їм, і потім день Вознесіння, він каже: я з вами тепер до скінчення віку. Вони мали вже цей чудовий досвід, як фізично вони його не бачили, а він раптом став між ними, виявився, між ними двері були закриті. Хома з ними не був. Точніше, Христос з ними не був, коли Хома свої претензії озвучував, а ось Христос виявився і вслух їх сказав Хомі: Хома, його словами, те, що він хотів відчути, переконатися сам. І от вони всі на горі, він каже: я тепер з вами до скінчення віку. І пішов від них. І вони бачили, що тіло його пішло, і хмара взяла його. Але вже в них був досвід. Я з вами все одно невидимо, як був в ту неділю, і поза ту неділю, коли Хоми не було, я з вами. І вам треба це знати. Вам треба це знати. Без будь-яких почуттів, емоцій, настрою, хочу, не хочу, ще якісь там всякі примхи. Що? Я з вами. Усвідомлення цього, брати і сестри, завжди дає нам впевненість, що молитва – це не просто так треба, а молитва – це важливо, це цінно для мене, це приємно для мене. Останнє. В молитві будьмо вільними й доступними. Не раз люди ведуть баталії, балачки, чи як його назвати. А коли ви молитеся, треба стояти на ногах чи стояти на колінах. А от написано, або хтось розкаже, що треба лежати на підлозі. А от ваші очі закриті чи відкриті. А от ваші руки по швах, на грудях чи підняті догори. І ще інші різні речі, які стосуються фізичної сторони, як ми кажемо, технічної сторони молитви.
Як нам зручно. Хочеш на колінах, хочеш стоячи, як тобі зручно. Тут не тіло наше і не душа наша, емоції наші, як ми кажемо, визначальні. Визначальним в молитві завжди є наш дух, який живий для Бога, доступний для Бога після нашого покаяння. І саме він відповідальний в нашому єстві за взаємини з Богом. Бо написано, дух з духом мають взаємини. Тіло не може, емоції не може, дух з духом. І дари Святого Духа так само часто тут проявляються і діють в такому манері, що ми розумом осмислюємо щось, або вухами чуємо щось, очима бачимо щось разом з іншими учасниками чи спостерігачами якогось дійства, якоїсь молитви, якогось богослужіння, бо це відбувається, приходить від Божого Духа в нашому дусі і вивільнюється через нашу мову, наприклад, або нашу якусь іншу дію. І наш розум залишається без плоду, він лише усвідомлює це разом з усіма іншими. Тут, як ми йдемо до молитви, критично важливим стає, є, і просто як нагадування це говорю, життя, сповнене Святим Духом. Саме це дозволяє нам бути в молитовному стані і присутності Господній завжди. О, якби ми кожен день, кожну годину, кожну хвилину пам'ятали, я в присутності Господній. Це ж так і є насправді, брати і сестри. Бо я тут говорю не лише, а в сенсі Бога всюди присутнього Творця, але говорю більше в сенсі Бога, який сказав, Христа Спасителя, який сказав, я з вами, я з вами до кінця віку. А як я це пам'ятаю? Як я маю цю практику постійної усвідомлення, Бог зі мною. Я менше дурниць говорю, менше нерозумних речей роблю, менше часу трачу на щось, що зовсім, зовсім немає ніякого доброго зиску, прибутку чи толку. Бо я усвідомлюю, як написано, Дух Божий свідкує мені, що ми діти Божі. Ми діти Божі, робимо його справу. Саме цей дух спонукає наш дух молитися, Авва Отче. Тобто дух наш поза нашою волею спонукує нас до молитви. Як не раз людська душа, вона спонукує людину ім'я О Господи. Навіть в ситуаціях, де немає страху, немає загрози чи ще щось, о Господи.
Душа зітхає до Бога в якихось обставинах, які ми зовнішньо візуально навіть не спостерігаємо. Але тут більше, тут наш дух, який кличе до свого Творця, наш дух, який кличе до Бога. Авва, тобто Отче, но краще переклад тату. Тату. Це те, що дозволяє нам завжди бути ефективними в нашій особистій молитві, бо там немає тата, чи мами, чи брата старшого, чи пастора, чи когось молитовника, які кажуть, давайте будемо молитися. Ну, давайте. Да? Нам все, що треба спонукання, нам все, що треба натхнення, нам все, що треба підбадьорення до молитви. А пам'ятаймо, що він завжди з нами і завжди будьмо людьми в його присутності і його людьми молитви. І хай Господь в цьому нас поблагословить.